Слава Ісусу, брати і сестри. Всі, хто є на цьому місці, добре зробили, що прийшли на це місце поклоніння, тому що так, поступаючи, ми заботимось про свого внутрішнього чоловіка, жінку, про свого внутрішнього наше життя, яке ми маємо, духовне життя. Слава Ісусу! Я коротко, ну, наскільки вдасться, значить, хочу зазначити Слово Господнє і про одного генерала Божого я хочу нагадати Слово Господнє, де говоряться такі слова, 17 глава 3 книги Царств, нагадується з першого вірша так. «И сказал Илия Фесвитянин из жителей Галаадских Ахаву: «Жив Господь Бог Израилев, перед которым я стою, в сии годы не будет дождя ни росы, разве только по моему слову». Ось так Божий генерал, який виконував волю Господню у всіх випадках. І він заявляє царю і каже: отак, цар, щоб ти знав, я скажу не буде і не буде до тих пір, поки я не відміню те, що я скажу раніше. И было к нему слово Господне: «Пойди отсюда и обратись <clears throat> на восток, и скройся у потока Хорафа, что против Иордана. Из этого потока ты будешь пить, а воронам я повелел кормить тебя там». Ми знаємо цю історію, ми знаємо цю подію <clears throat> цього чоловіка, якого Бог держав у землі Ізраїля як свій набат, як свою трубу, як свого виконавця і нагадувача про самого Господа Бога. І він перед лицем царя говорив, значить, відкрито, сміло. Далі ми читаємо, що зібралося ціле полчище, як так можна це уявити. Якщо взяти цих всіх пророків Ваалових, їх 850 чоловік. Крім того, сам цар, його дружина і вся охрана царська, і всі, вони також були готові Ілію розірвати. Я так уже точно хочу сказати це слово таке, його, значить, вжить. Але, друзі мої, як почував себе сам Ілія?
Він почував, він сміло йшов і казав, що доки я не скажу, доки так буде. І ось читаємо далі, що по прошествии многих дней, вже следующая глава, было слово Господне к Илии в <clears throat> третий год: «Пойди и покажись Ахаву, и я дам дождь на землю». И пошел Илия, чтобы показаться Ахаву. Голод же сильный был в Израиле. Друзі мої, цей час був дуже непростий. Не тільки цар, не тільки ці всі, значить, я так скажу точним словом, дармоїди, Ваалови. Вони це все споживали, все це, значить, унічтожали відносно їжі, води і всього іншого. Але цей чоловік, він знав, що Господь Бог, який сказав своє слово, і він його виконає, тому що він не може сказати і не зробити. Він це провозгласить, і воно звершиться, слава Ісусу. І тому, друзі мої, ми знаємо далі, нагадує нам Слово Боже, що призвав Ахав Авдия, начальствующего над дворцом. Авдий же был человек весьма богобоязненный. Другий чоловік, він що робив? Єзавель дала приказ уничтожити всіх пророків, уничтожити всіх тих, хто проповідував Господа Бога. І ось Авдій бере 100 чоловік пророків, і по 50 чоловік їх, значить, розділяє і ховає в піщерах, і кормить їх хлібом. Слава Господу! Цей чоловік також виходить, як кажуть, на сцену перед цим всім злом і робить те, що було угодно Господу. І ось далі ми читаємо, що в цій же 18 главі зустрічається Авдій з Ілією, і Ілія каже до нього: іди скажи Ахаву, що Ілія здесь. Я тут його чекаю. Але Авдій, будучи Божим чоловіком, Авдій, будучи богобоязненним, він каже: я не можу, тому що як Ахав узяв із кожного народа, де не було Ілії, підписку, що дійсно там тебе немає. Я піду скажу Ахаву, а тебе Бог підніме, десь перенесе в друге місце, і мені тоді смерть. Так що Ахав, він за ним охотився за Ілією, і так само Єзавель. І після цього вже Ілія каже, що Жив Господь Бог твой. <clears throat> От, що, значить, оце ця розмова між ними була, і далі каже, що іди скажи Ахаву, що я хочу його бачити. І ось настає той час, коли Ілія виходить напрямую до цього грешника, який, якщо взяти по історії, то він сам Ахав, можливо, б і не зміг би так це все зробити, як його наущала його дружина Єзавель. Вона була способна на всяке зло і на всяке лукавство проти народу Господнього. І ось ми читаємо далі, що Ілія виходить на зустріч Ахаву і говорить, що Господь Бог покаже, хто є Господь Бог і кому потрібно служити, і хто є дійсно правий у цих питаннях. І він говорить, що збирай усіх своїх, скільки там їх є, 450 ваалових, 400 дубравних, тих усіх, значить, слуг, а я вийду, і я поставлю жертвенник. Хай вони ставлять жертвенник, і я поставлю жертвенник перед Господом Богом. І на чию жертву буде скинутий огонь, без підкладання вогня, з неба на чию, значить, жертву впаде огонь, то є Господь Бог, і тому Ізраїль повинен служити. І ось ми читаємо далі, що дійсно воно стало так. І ось коли вже далі ми читаємо, що в полдень Илья стал смеяться над ними и говорил: «Кричите громким голосом, ибо ваш Бог, может быть, задумался или занят чем-либо, или в дороге, может быть, он спит, так он проснется». І він ще більше, якби це, знаєте, їх розігрував, але було все безполезно, всі ті їхні, значить, крики і все те, що вони робили, тому що то все було обманом. І ось ми читаємо далі, що коли пройшов цей полдень, вот, тогда Илья, значит, сказал: «Подойдите ко мне, значит, все». И подошел весь народ к нему, и взял Илья 12 камней, поставив, значит, цей жертвенник, построил из сих камней и положил дрова, рассек тельца, возложил его на дрова. И потом каже: «Давайте 4 відра води, виливайте на жертву». Потом сказав: «Повторите». І вони це все зробили. І після цього третій раз іще налийте. І написано, що вода полилась вокруг жертвенника и ровно наполнился водою. И во время приношения вечерней жертвы подошел Илья Пророк и сказал: «Господи Боже Авраама, Исаака, Израилева, да познает в сей день, что Ты один Бог в Израиле, что и раб Твой, и сделал все по слову Твоему». Алілуя! Брати і сестри, це сьогодні має бути і нашим девізом у нашому житті, щоб що б ми не робили <clears throat> у нашому житті, особливо Божі діла, особливо праведні діла, які ми повинні робити завжди, щоб ми пам'ятали і знали, що на все, як і вже і брати нам нагадували, по нашому життю є багато питань, де ми і будуємо, і наші відносини, і все остальне, що ми сьогодні маємо в житті, воно має бути провіреним Господом Богом. І так як Ілія каже в свій час, що я все зробив по слову Твоєму. Якби щось було не так, що б сталося далі? І ось написано, що «Услышь меня, Господи, услышь меня, да познает народ сей, что Ты, Господи, Бог, и Ты обратишь сердце их к Тебе. И ниспал огонь Господень, и пожрал всесожжения и дрова, и камни, и прах, и поглотил воду, которая во рве». Аллилуйя! Слава Господу! Брати, сестри, чудеса такі, що людина не може зробити цього, що тут відбувалося. І ми знаємо, що дійсно Ілія був почутий Господом Богом, який в свій час він мав силу неперевершену. Йому Бог давав на той час і їжу, давав і воду, <clears throat> як ми читаємо тут далі ця глава. І після цього, коли він приніс цю жертву, він послав до Ахава і каже: скажи, хай запрягає колісницю і біжить у Ізраїль. І написано, що була ця погоня, Ілія впереді колісниці, а ці коні з Ахавом, вони летіли за ним ззаді, і Ілія був впереді і не був перевершений, тому що на ньому була рука Господня. Алілуя, слава Богу! Дорогі друзі, як то дорого є сьогодні для нас також мати цю руку Господню в нашому житті. Як то дорого є бути правим перед нашим Господом. Як то дорого бути і робити наші справи так, як хоче Господь, щоб було по слову Господню. І далі ми читаємо, що Ілія після цього пішов дощ. Він посилав свого отрока, який був Ілії. І скільки раз той отрок бігав і дивився к морю.
Сім разів він вибігав, а Ілія чекав того, що Господь пообіцяв. І написано, що на сьомий раз, коли цей отрок побіг і подивився, і каже, що появилось облако, як ладонь. І після того піднялась сильна буря, і полявся цей вітер, полявся цей дощ, і з великим вітром прийшла та буря, і явилася сила Господня знов по слову Ілії. І далі Ілія йшов, написано, знов йшов, він, значить, біг до Ізраїля, і після цього, значить, Єзавель ще більше восстала на його і каже, що не буде Ілія живий. Не буде, хай то і то зробиться там і проче. От, як я, значить, його, ну, другими словами сказати, не уничтожу. І після Ілія, значить, бачить, що ця, значить, погоня за ним не відступає, і він сів під можжевеловым кустом и просил смерти себе, и сидел довольно уже, и сказал: «Господи, возьми душу мою, ибо я не лучше отцов моих». Цей чоловік втомився, будучи чоловіком, друзі мої, вже маючи немолодий вік, і отак от в такому, значить, постійно в таких условіях свого життя він був і знемогший, але коли сходила на нього сила Божа, він знов написано, що підкріпився з їжею Господньою, яку, значить, йому послав Бог через воронів, і він знов йшов до гори Божої Хорива 40 днів і 40 ночей. Алілуя, друзі мої. Це просто неможливо, це просто нельзя якби пережити або якось прочувствувати на кожному із нас, тому що це сверх людських сил і здібностей. І далі ми читаємо і знаємо, що Ілія знов, значить, він каже Господу, що Господі, я втомився, я ізнемог, я вже не можу далі бути, тому що і так, і так, і так, і, значить, моє істреблення ходить за мною по п'ятам. І після цього, значить, Господь написано, що показує йому ці знамення, большой сильный ветер, раздирающий горы и сокрушающий скалы. И после цього землетрясения, и после землетрясения огонь, и после огня веяние тихого ветра. Господь з Ілією, слава Господу. Господь проявляє свою силу, свої знамення перед Ілією. І після цього всього, значить, Опять іде розмова. І каже Господь йому: «Илья, что ты здесь?» Он сказал, опять говорит ему, повторяя слова, что я возревновал. И дальше каже, что сыны Израиля оставили завет твой, разрушили жертвенники твои, пророков твоих убили. И, каже, остался я один. Но божеский голос говорит ему, что я еще соблюл 7000 мужей, которые не преклонились пред Ваалом и которые не лобзали, значит, его. І далі каже, що іди, значить, і зроби моє діло. І після цього вже в кінці глави він знаходить Єлісея, і не в довгому часі він возноситься на небо при Божій силі, при Божому содействії. Слава Господу! Цей чоловік удостоївся тієї зустрічі в живому віді, як кажуть, не так, як всі люди на землі возносяться від цієї землі, но він був вознесений живим. І Єлісей уже, який приймав це служення після нього, от, він також сильно переживав, але Ілія йому говорить, що проси, що ти хочеш. І Єлісей, ви знаєте, він дерзнув і сказав ці слова, що сила, яка на тобі, хай на мені буде вдвойне. Ілія, звісно, так не ожидав такого і каже, що трудно ти просиш, але каже, як побачиш моє вознесення, ти получиш. Алілуя. Мужі Господні, вони восторгаються к Богу, вони отримують те, що потрібно для їх служіння, те, що потрібно для їх життя. Друзі мої, хай ці приклади будуть і для нас сьогодні, тому що Бог вчора і сьогодні Він повіки той же, щоб нам виконувати волю Господню по Його Слову, щоб нам жити по Його Слову, щоб нам виконувати всі заповіді і все те, що нам говорить Слово Боже, з тією точністю, з тою святостю і з тою чистотою, яка є по Слову. І ми будемо благословенні. Нашому Богу за все слава. Амінь.